В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. У Дунайському центрі професійної освіти відбувся мітинг до Дня миру. Захворюваність серед дітей на кір. Аномальна спека, яка йде з Туреччини. Якою буде погода в останні тижні вересня. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять четверте вересня орієнтовно такі: шістсот сорок п'ять тисяч сто п'ятдесят осіб особового складу, вісім тисяч вісімсот танків, сімнадцять тисяч двісті дев'яносто дві одиниці бойових броньованих машин, вісімнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять артилерійських систем, тисяча сто дев'яносто вісім реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот п'ятдесят дві системи протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, п'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять п'ять тисяч сто сімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сто п'ятдесят п'ять одиниць спеціальної техніки. Мир – це не просто слово, а цінність, яку важливо берегти та примножувати. Учні Дунайського центру професійної освіти вийшли на мітинг, аби ще раз нагадати всім про значення миру для кожного з нас. Як це було, дивіться у сюжеті. двадцять третього вересня у Дунайському центрі професійної освіти відбувся мітинг, присвячений Міжнародному дню миру. Основною метою мітингу стало привернення уваги до важливості збереження миру в сучасному світі, особливо в умовах, коли Україна переживає складний етап своєї історії. Учні Дунайського центру професійної освіти не лише вшановують мир, але й активно підтримують Збройні сили України. Вони регулярно донатять на потреби армії та власноруч сплели вже дві маскувальні сітки для наших військових. Ці кроки допомоги є їхнім внеском у спільну перемогу та наближення миру в Україні. Було також зазначено, що мир – це не лише відсутність війни, а й повага до прав людини та розвиток суспільства на основі справедливості та рівності.
Бо мир треба кожній дитині. Я голосую за мир, за мир на моїй батьківщині. Я голосую за мир на рідній моїй Україні.
В благодійному мітингу також взяла участь помічник командира загону капітан-лейтенант Ярова Олена.
Сьогодні ми, моряки-прикордонники, долучилися до акції, яку проводить Дунайський професійний центр освіти. Головне питання, що молодь може зробити для майбутнього, великий внесок, адже тому що ми їх виховуємо патріотами, їхня робота, їхнє навчання Від них залежить наше майбутнє. Те, що ми сьогодні вкладаємо в нашу молодь, допоможе нам відновити нашу Україну, нашу землю. Адже від їхнього виховання, від їхнього навчання залежить наше майбутнє як країни, як нації, як всього нашого світу. Мир – це найважливіше, що сьогодні потребує кожен з нас. Мир та перемогу. Слова «мир» – це не просто слово, адже ми за нього боремося, це наша воля, це наша свобода, наша незалежність. Але об'єднавшися всі разом, всі наші сили, наші можливості, ми прямуємо впевнено до перемоги.
Після завершення мітингу відбувся символічний велопробіг до набережної міста, в якому взяли участь близько два десятка студентів. Велосипедістів супроводжували співробітники поліції, забезпечуючи безпеку руху на вулицях міста. Учасники благодійної патріотичної акції назвали цей захід символом руху вперед до мирного та стабільного майбутнього, яке починається з кожного з нас. Захід завершився на набережній, де учасники зробили спільне фото на згадку про цей день. Традиція проведення подібних акцій сприяє не лише вихованню у молоді почуття відповідальності за майбутнє, а й згуртованості у прагненні досягти миру у світі. Завдяки Збройним силам України ми маємо можливість проводити мирні заходи, як цей мітинг, жити у своїй державі та наближати перемогу. Збройні сили України захищають нашу незалежність і дарують надію на перемогу. Низький уклін за службу та захист кожного з нас.
Слава Україні!
Іван Поляков, Христина Лангольф для програми новин. Поки чекала на вирок суду за крадіжку і шахрайство, знову ошукала громадян. Поліцейські повторно викрили жительку Ізмаїла у майнових злочинах. Правопорушниця в одному з пабліків шукала оголошення співмістян, які потребували різних послуг. Зв'язувалася з ними, запевняла, що може допомогти, і просила наперед гроші, але обіцяного не виконувала. У такий спосіб вона обманула двох жінок, привласнивши чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Слідчі повідомили правопорушниці про підозру за скоєне їй загрожує до трьох років позбавлення волі. Спочатку двадцятидвохрічна зловмисниця знайшла оголошення співмістянки, яка шукала людину, що зможе допомогти з переоформленням документів моряка. Дівчина написала їй, оцінивши свої послуги у вісім тисяч шістсот п'ятдесят гривень, які треба було заплатити наперед. Довірлива пані перерахувала гроші на отриманий банківський рахунок, після чого була заблокована. Згодом правопорушниця написала ще одній жінці, яка шукала в пабліку автоперевізника до Болгарії. Дівчина запропонувала пані місце в автобусі за умови повної передоплати розміром у шість тисяч гривень. Клієнтка погодилася, на картку зловмисниці знову надійшли гроші, після чого остання, як зазвичай, перестала виходити на зв'язок. Потерпілі звернулися в поліцію. Вжитими заходами правоохоронці встановили правопорушницю і з'ясували, що це та сама особа, яку вони відправили на лаву підсудних за крадіжки та шахрайство в інтернеті з неіснуючими товарами. Як виявилось, за останній тиждень до оголошення судом дівчині вироку за попередні злочини вона, не зробивши належних висновків, скоїла нові злочини.
Кір – це гостра інфекційна хвороба, що викликається вірусом родини параміксовірусів. Це захворювання є одним з найбільш заразних у світі. За даними МОЗ, в Україні за перші сім місяців двадцять четвертого року зафіксували сто п'ятдесят два випадки захворювання на кір. Про симптоми, перебіг кору у дітей, групи ризику та як захистити себе від небезпечної хвороби. Дивіться далі.
Кір – це гостра інфекційна хвороба, що викликається вірусом родини параміксовірусів. Це захворювання є одним з найбільш заразних у світі. Воно викликає серйозні ускладнення. За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні за перші сім місяців дві тисячі двадцять четвертого року зафіксували сто п'ятдесят два випадки захворювання на кір. У той час, як у дві тисячі двадцять третьому році за аналогічний період було лише тридцять хворих.
Необходимо вакцинировать детей так, чтобы каждый ребенок, да и взрослые, имели защиту от этого заболевания и не допустить эпидемию кори.
Кір передається повітряно-крапельним шляхом. Близько двох годин вірус ще циркулює у приміщенні та залишається на поверхнях. Ризик заразитися у осіб, які не мають імунітету, складає близько дев'яноста відсотків. Перші симптоми хвороби схожі на ГРВІ – підвищення температури, сухий кашель, нежить, набряк, світлобоязнь.
Возникает светобоязнь и типичный вид у пациента с корью, одутловатость лица, появляются на внутренней стороне щек белые пятнышки, так называемые пятна Коплика. Это тоже является патогномоническим признаком.
Далі починається період висипки. На третій-п'ятий день хворому стає гірше, стрімко підвищується температура, посилюється нежить, кашель, кон'юнктивіт. На голові та обличчі з'являється висипка у вигляді червоних плям, яка потім поширюється на тулуб та кінцівки. Приблизно на п'ятий день елементи висипу починають зменшуватися чи зникати. Після цього шкіра може лущитися протягом тижня або півтора. Небезпека кору полягає в тому, що передається це захворювання дуже швидко, адже воно висококонтагіозне.
Заразиться корью можно, в общем-то, очень легко. Контагиозность ее, то есть заразительность, составляет девяносто процентов. То есть если больной корью появился где-то, и с ними проконтактировали люди, то и не привитые от кори, то из десяти девять человек обязательно заболеют.
Симптоми захворювання проявляються за сім-чотирнадцять днів після контакту з вірусом. Важливо, що хворий вже заразний за два-три дні до появи перших симптомів. Найпоширеніші ускладнення кору – це гострий середній отит, бронхопневмонія, ларинготрахеобронхіїт, діарея. Пневмонія виникає в однієї з двадцяти дітей, хворих на кір. Це найчастіша причина летальних випадків маленьких дітей.
Про осложнения, значит, они в виде тяжелых гнойных отитов идут, бронхопневмонии, э, пневмонии. И самое тяжелое заболевание, осложнение – это энцефалит.
Найбільший ризик розвитку ускладнень у немовлят та дітей молодших п'яти років, дорослих старше двадцяти років, вагітних, імуноскомпрометованих людей. Єдиною ефективною профілактикою кору є вакцинація. В Україні, як і в більшості країн світу, використовується комплексна вакцина ка пе ка, яка також захищає від епідемічного паротиту. Для оптимального захисту необхідно отримати дві дози вакцини, які забезпечують захист від кору на рівні дев'яноста семи відсотків. Згідно з національним календарем щеплень України, діти отримують щеплення бюджетним коштом в дванадцять місяців та шість років. Якщо з певних причин графік щеплень був порушений, то вакцинація проводиться згідно календара щеплень з порушенням графіку.
Если все-таки невакцинированный ребенок или взрослый проконтактировал с больным корью, то в первые семьдесят два часа необходимо сделать вакцинацию от кори. Если есть противопоказания, то делается человеческий иммуноглобулин, который повышает иммунитет и легче корь переносится.
Найбільш надійний спосіб уникнути зараження цим тяжким захворюванням – це вакцинація. Вона захистить дитину від кору та його ускладнень. Слідкуйте за своїм здоров'ям та бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Екс-прем'єр Франції, член комітету у справах культури та освіти національних зборів Габріель Атталь, представники парламенту Франції та французькі журналісти побували з візитом на Одещині. У січні, коли пан Атталь був тільки-но призначений прем'єром Франції, ми дізналися про його одеське коріння та одразу направили запрошення відвідати наш регіон. Матір Атталя походить з православної родини грецького походження з Одеської області. Її предки довгі роки мешкали в Україні на території нашого регіону, де мали свої маєтки, засновником одного з яких був її пращур Іван Онуфрійович Куріс. І ось нарешті Габріель разом зі своєю матір'ю завітали на історичну батьківщину – Одещину. Ми показали їм наш порт та їх родинний маєток. Голова Одеської обласної воєнної адміністрації Олег Кіпер проінформував екс-прем'єра Франції щодо безпекової ситуації в регіоні, розповів про роботу українського зернового коридору. Під час зустрічі обговорили підтримку та співпрацю між Україною і Францією. Пан Атталь ознайомився з наслідками російського тероризму, зокрема на власні очі побачив руйнування, спричинені обстрілами, та рішуче засудив агресію Р Ф проти України. Да буде правда, саме такий девіз був у родини Курісів, тож впевнені, що їх потомок, французький політик Габріель Атталь, нестиме правду світові й про Україну. Погода в другій половині вересня дивуватиме надзвичайно високими позначками. За прогнозами синоптиків, тепле повітря з Туреччини та Балканського півострова принесе в Україну аномальні для цього періоду градуси. Навіть прохолодні ночі, які вже нагадували про справжню осінь, стануть теплішими, а вдень температура повітря подекуди підійматиметься до тридцяти градусів. Дивіться далі.
Погода другої половини вересня з холодними ночами та спекотними днями на цьому тижні змінить свій характер. Тепле повітря з Туреччини та Балканського півострова, за прогнозами синоптиків, принесе в Україну аномальні для цього періоду градуси. Навіть прохолодні ночі, які вже нагадували про справжню осінь, стануть теплішими, а вдень температура повітря подекуди підніматиметься до тридцяти градусів. Раніше синоптики повідомляли, що цьогоріч вересень та жовтень будуть на два-три градуси теплішими, ніж зазвичай. Загалом середньомісячна температура повітря восени буде на декілька градусів вищою за норму. У середу двадцять п'ятого вересня очікуються дощі у західних областях, а також місцями у Приазов'ї. Вночі на Закарпатті та у Карпатах можливі сильні дощі. На решті територій переважно без опадів. Вітер південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Нічна температура повітря десять-п'ятнадцять градусів, на північному сході п'ять-десять градусів, денна двадцять один двадцять шість градусів, у західних областях місцями шістнадцять-двадцять один градус. У четвер, двадцять шостого вересня, короткочасні дощі. Часом з грозами місцями пройдуть у західних областях, а також у Криму та Приазов'ї. В решті областей країни без опадів. Вітер південний, південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Нічна температура повітря десять-п'ятнадцять градусів, денна двадцять два двадцять сім градусів, у Карпатах шістнадцять-двадцять один градус. У п'ятницю двадцять сьомого вересня невеликий дощ, можливий у північних регіонах. На решті територій країни без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Нічна температура повітря тринадцять-вісімнадцять градусів, денна двадцять чотири двадцять дев'ять, на крайньому заході вісімнадцять двадцять три. У суботу, двадцять восьмого вересня, дощова та прохолодна погода очікується лише у західних областях. На інших територіях країни переважно без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Нічна температура повітря дванадцять-вісімнадцять градусів, денна сімнадцять-двадцять два градуси. У неділю двадцять дев'ятого вересня у західних, північних та центральних областях очікується нестійка погода з дощами. На сході та півдні країни ще збережеться тепла та суха погода. Вітер південно-західний із переходом у західній частині на північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Нічна температура повітря дванадцять-сімнадцять градусів, денна двадцять три двадцять вісім. У західних та північних областях сімнадцять-двадцять два градуси. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
А якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню двадцять копійок, продати за сорок одну гривню сімдесят копійок. Євро – купівля сорок п'ять гривень дев'яносто копійок, продаж сорок шість гривень п'ятдесят вісім копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу двадцять п'ятого вересня в Ізмаїлі мінлива хмарність без опадів, вітер південно-східний три вісім метри на секунду. Вночі та вранці слабкий туман, температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири двадцять шість градусів з позначкою плюс.
Одеса з самого ранку зможе насолодитися ясним днем. Після обіду небо укутається хмарами. Залишаємо парасольки вдома, опадів не передбачається. Очікується теплий день. Вітер південно-східний п'ять метрів на секунду, температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять чотири градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. Це були головні новини дня. Дякуємо, що були з нами. Побачимось у наступному випуску.